Всім привіт! В цьому відео ми порівняємо Windows одинадцять як останню операційну систему від Windows та macOS Monterey як останню операційну систему від Apple. І так, дійсно, картинку для цього відео створював не я, але порівняння ми зробимо українською мовою, щоб було всім зрозуміло. Для початку порівняємо дизайн. Обидві операційні системи використовують плоске відображення і розмиття позаду, щоб додати глибини. macOS Monterey залишається в основному такою ж самою, як і попередня версія Big Sur, в якій вікна мають заокруглені кути. Кожна програма має подібний інтерфейс користувача, а також плавну анімацію. Хоча тут варто віддати перевагу анімації саме Windows одинадцять, оскільки вона швидша та більш плавна. Але наголошу на тому, що Monterey має більш гарні піктограми програм. Всі вони мають чітку форму та текстуру, на відміну від Microsoft. Windows одинадцять будується на фундаменті, закладеному ще Windows десять, тому є багато подібного. Але, наприклад, меню «Пуск» має новий дизайн, і воно виглядає як засіб для швидкого запуску будь-якої програми. Багато застосунків також мають нові піктограми та оновлений дизайн у відкритому вигляді. Вікна сповіщень у macOS і Windows насправді виглядають дуже схожими. Вони обидва охайні та з ними легко взаємодіяти. Але в macOS, безумовно, більш одноманітний дизайн, в той час як у Windows одинадцять все ще можна знайти частинки операційної системи двохтисячних років. Але все ж новий дизайн Windows – це крок уперед. Думаю, багатьом подобається новий інтерфейс, тому що він дійсно сучасний. У Windows одинадцять тепер є спеціальна панель. Раніше це було на панелі завдань, на якій містяться елементи керування, а саме гучність, Wi-Fi, Bluetooth, яскравість і так далі. І це все розташовано відносно просто та зручно. macOS також має центр керування. І це все не було введено з Monterey, він був і раніше, але зараз є більша кількість елементів. Це так само гучність, Wi-Fi, Bluetooth, яскравість тощо. Думаю, що macOS має перевагу в плані дизайну. Вона трохи більш просунута, а ще тут є така корисна функція, як відображення мікрофону або камери програмою, яка її використовує. Панель завдань у Windows одинадцять тепер відцентрована за замовчуванням. Звісно, це можна змінити в налаштуваннях. Тут є нові піктограми для віджитів, меню пуск, перегляду завдань і пошуку. Більше немає інтегрованої панелі пошуку, як це було у Windows десять, але все ще можна клікнути на значок і здійснити пошук. Також можна наводити курсор миші на піктограми, щоб переглянути, що відкрито, але є деякі цікаві обмеження, які роблять його трохи схожим на macOS, тому що в Windows одинадцять більше не можна перетягувати файли на піктограми програм, змінювати розмір панелі або навіть персоналізовувати її за допомогою меню. Усе це тепер видалено. А в macOS все залишається незмінно протягом багатьох років. Хоча це все ще практично, тут так само не можна активовувати центр керування, віджети чи функцію пошуку, але є корисні параметри для зміни позиції, розміру чи закріплення цілих папок на панелі, чого не можна зробити у Windows одинадцять. І ці функції не були представлені в macOS Monterey, вони були тут роками.
Також варто згадати про панель меню у верхній частині екрана, яка в основному містить ті самі елементи керування з області сповіщень на панелі завдань Windows. Тепер поговоримо про віджети, і Windows одинадцять, і macOS Monterey пропонують їх. У macOS вони більш яскраві і більш гнучкі, але вони нічого більше не показують, окрім інформації, яку видно відразу. А ще вони приховані подалі, тому ними зазвичай ніхто не користується. А от віджети Windows одинадцять розташовані на спеціальній панелі, і їх не можна перетягувати на робочий стіл, але можна змінити їхні розміри. І є достатня кількість параметрів для нової О С, і ймовірно їх буде більше в майбутніх оновленнях. Microsoft Store було перероблено у Windows одинадцять, і він тепер виглядає набагато краще. Є нові значки та мітки для вкладок, а також є нова бічна панель, і Microsoft не побоялася використовувати плавну анімацію під час завантаження сторінок програми, і можна отримати доступ до відгуків користувачів ще швидше, ніж навіть в Apple App Store. Однак в macOS Monterey дизайн більш простий та зрозумілий, ніж в магазині Windows. Остання версія macOS представляє новий дизайн сповіщень, який є більш чітким і відображає всю інформацію. Тепер є більше контролю над тим, коли сповіщення з'являються, і можна вимкнути будь-яку програму чи групу повідомлень на годину чи на день. Конфіденційні сповіщення також надсилають з програми важливі повідомлення, як от, наприклад, від членів родини, і можна вибрати, яким програмам дозволено надсилати ці повідомлення. Режим фокусування дозволяє створювати спеціальний фільтр, щоб блокувати певні сповіщення та зосереджуватись на завданні. Також можна налаштувати статуси автоматичних відповідей для повідомлень, і в режимі фокусування програма сама надсилає термінові повідомлення. А ще ці сповіщення можна синхронізовувати між iPhone, наприклад, iPad або Mac. У Windows одинадцять перероблені сповіщення, а також представлено новий розділ, де вони зберігаються. Це замінює центр дій. Windows одинадцять також містить функцію допомоги у фокусуванні для блокування сповіщень і будильників, наприклад, під час презентації або в певні задані періоди часу, які ви визначите. Тут немає особливого контролю, але можна, наприклад, приховати сповіщення під час гри. Чого завжди бракувало macOS, так це функції багатозадачності. І Monterey насправді це не покращує. Все ще можна утримувати кнопку розгортання, щоб швидко перемістити вікно вліво чи вправо, або на весь екран, але не можна перетягнути до кутів дисплею, як це можна зробити у Windows. Одним із покращень є швидка нотатка, яка під час виклику з нижньої частини дисплею відкриває вікно нотаток, яке залишається поверх усіх вікон і дозволяє вводити нотатки, ділитися посиланнями та розміщувати туди інформацію, до якої можна звернутися пізніше. Windows вже чудово справлялася з багатозадачністю, а одинадцята версія ще покращила її. Залишається тільки насолоджуватися цим процесом.
Я швидко розповім про нову функцію AirPlay у macOS Monterey. Це саме те, чого Windows все ще не вистачає. Тепер ви можете транслювати відео чи музику іншого сумісного пристрою, як от iPad, iPhone або iPod. Ми розглянули основні функції та порівняли Windows одинадцять з macOS Monterey. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.